Вітаємо, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні у нас трансферний випуск. Багато говоримо про ті переходи, що вже відбулись або відбудуться найближчим часом. Відомо, що ж там Артем Довбик і Мірча Луческу, який знову вривається у наш інформаційний простір. Перед тим, як ми розпочнемо наше нове відео, підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, ставте лайк, дзвіночок і поїхали. Чим ближче до другої частини чемпіонату України, тим активніші наші команди на трансферному ринку. Як підписують, так і відпускають тих, хто не потрібен на даному етапі. Так, однією з команд, що продовжують підсилювати свій склад, є рівненський Верес. Народний клуб підписав 31-річного центрального півзахисника Євгена Банаду. Із народним клубом футболіст підписав контракт терміном на один рік і вже приєднався до табору команди в Туреччині. Раніше Банада виступав за Олександрію, Кривбас та ЛНЗ. А от Чорноморець відпускає футболістів, покинув команду ізраїльський півзахисник Гай Хадіда. Футболіст працевлаштувався в угорському клубі Залаегерсег. Контракт підписаний на 1,5 роки. 28-річний ізраїльтянин перейшов у нову команду на правах вільного агента. Щойно підписавши новий контракт, покинув Шахтар півзахисник Олег Очеретько. 20-річний футболіст відправився в оренду у Дніпро-1. Угода розрахована до завершення поточного сезону. Повноцінним гравцем австрійського Ласку став Максим Таловеров. Перейшовши у команду минулого року на правах оренди зі Славії, Максим настільки добре себе зарекомендував, що керівництво прийняло рішення повноцінно викупити його контракт. Наразі на рахунку Максима 34 матчі за Ласк, а у поточному сезоні він 21 раз виходив на футбольне поле. Нова угода діятиме до 2027 року. Знайшов нову команду Тарас Качараба, і це не київське «Динамо». За повідомленням «Тато таке», він підпише контракт із словацьким ДАК 1904. Вже сьогодні він пройде медогляд, за підсумками якого буде підписано угоду, яка буде розрахована на 2,5 роки. У цьому сезоні Тарас Качараба провів лише два матчі, обидва по 90 хвилин, відзначився однією гольовою передачею. Ну і на завершення трансферного блоку знову про Шахтар, який продовжив контракт зі своєю новою зірочкою Віктором Цукановим. 18-річний півзахисник підписав угоду до 31 грудня 2028 року. Взимку головний тренер Шахтаря Маріно Пушич запросив Цуканова на збори першої команди у Туреччині, де він провів 4 матчі і забив 3 голи. Далі у нас такий дещо незвичний блок, і хотілося б, щоб він не став регулярним. Поговоримо про травми футболістів. Так, зірковий новачок Шахтаря Марлон Гомес у розташуванні збірної Бразилії отримав серйозне пошкодження. Відомо, що Марлон, перебуваючи у розташуванні збірної Ю-23, отримав перелом малогомілкової кістки лівої ноги, і термін відновлення ще уточнюється, але зазвичай від такої травми відновлюється 3-4 тижні. Водночас, за повідомленням «Тато таке», джерела у Шахтарі інформують, що перелому у Марлона немає і футболіста чекають на полі за 2-3 тижні. Однак у будь-якому випадку сторони ще очікують повноцінного обстеження та остаточного діагнозу. Ну і ще новини із лазарету донецького Шахтаря. Стало відомо, коли повернеться до тренувань форвард Ласіна Траоре.
За словами тренера з фізпідготовки Ярно де Влінсгауера, форвард зможе підійти до своїх оптимальних кондицій за 4-5 тижнів. Щодня працюємо по 3-4 години з великою інтенсивністю, сподіваюся, доведемо його до потрібних кондицій за 4-5 тижнів. Нагадаємо, Траоре травмувався на старті цього сезону, йому діагностували відрив сухожилля чотириголового м'яза стегна, і 22 серпня форварда прооперували в Фінляндії, з того часу триває його відновлення. Ну і далі до ще більш приємних новин, адже з'явились нові подробиці щодо травми Артема Довбика. За інформацією та то таке, після того, як 26-річний форвард Жирони відчув дискомфорт у коліні, первинний огляд показав наявність рідини. Однак, за уточненою інформацією журналістів Мундо Депортіво, аналізи вже провели і українець не має серйозної травми. Він буде готовий вийти на поле, дискомфорту більше не відчуває. Зауважимо, свій наступний матч Жирона зіграє у суботу 10 лютого, а суперником буде мадридський Реал. Ну і знову в нашому інфопросторі з'явився Мірча Луческу. За повідомленням румунських ЗМІ, Мірча може повернутися у «Динамо». Видихайте. У «Динамо Бухарест». У ефірі шоу PlaySport Live Луческу заявив: з тривогою спостерігаю за ситуацією в «Динамо» та розумію, що припущені помилки позначаються на команді. Мають повернутися ті, хто керував «Динамо» в певний період, коли все було ідеально та всі раділи успіхам команди. Усе циклічно і такий момент обов'язково настане. На питання, чи можливо повернення Луческу у «Динамо Бухарест» або ж на тренерський місток, або на керівну посаду, фахівець відповів лаконічно. Є багато речей, які варто обговорити. Нагадаємо, Мірча Луческу працював у «Динамо Бухарест» ще у далеких 80-х. Тоді він ставав із командою чемпіоном Румунії, а також двічі вигравав національний кубок. Ну що ж, друзі, таким було наше нове відео. Не забудьте перевірити, чи ви підписані на наш канал, чи натиснули на дзвіночок і поставили вподобайку. А також просимо вас написати будь-який коментар, який допоможе нам просувати свій продукт. Дякуємо і до зустрічі!